Чому за одну мить пролітає швидко час? Дні, тижні, місяці, роки, тобі 20, а тут 50. По-перше, ми всі сидимо в гаджетах і не контролюємо час. Кожного дня робимо багато речей на автоматизмі. Робота, дім, робота. Дуже багато рутини і втрачається плин часу. В поважному віці є залежність від серіалів. Якщо все скласти, то це будуть місяці, а то й роки. Як дбайливо ставитися до свого часу, як його помічати? По-перше, поставити таймер на гаджет 15 хвилин в день. Кожного дня боротись з рутиною, змінювати маршрути як на роботу, так з неї. Дозволити собі отримувати нові враження, нові емоції, навчатись чомусь новому, відвідувати нові місця. Згадайте, як швидко пролетів час, коли вас гойдали.